Збирали кошти для нашого воїна, для пораненого хлопця з міста Новояворівська, який зараз проходить реабілітацію в центрі Unbroken. Е, наша мета – зібрати кошти для придбання спеціалізованого автомобіля, на якому він би міг пересуватися. Чи вдався цей забіг? Так, вдався, тому що минулого року у нас було триста з лишнім реєстрацій, цього року шістсот сімдесят.
Значить, свого брата, як він був поранений, і відтоді скільки часу минуло, і який він зараз тепер є дуже-дуже дуже радий, тобто, що він навіть проявляє дуже велику ініціативу, зібрав стільки людей, виходить, тобто і на його честь такий великий забіг.
Я на цьому забігу пробігла аж дві дистанції. Перша дистанція п'ятсот метрів, а друга аж два кілометри. Було досить тяжко, але були е, старші люди, які мене підтримували ззаді. Е, емоції просто дуже класні. Е, на наступний рік також прийду.
Стараюсь найбільше допомагати у плетінні цих сіток. І хочу цим привернути увагу, закликаю приходити в другу школу і плести сітки.
Це є така хороша вже як традиція для міста проводити, тому що будь-який забіг благодійний п'ять-десять кілометрів – це є така візитна картка для міста, і дуже важливо, щоб в нашому місті, в нашій громаді був такий забіг. Ми не хочемо зупинятись на десять, ми плануємо його далі розвивати і рухатись до двадцяти одного кілометра, та, можливо, в майбутньому добіжимо і до сорока двох.
Вдячні всім новояворівчанам, всім ми дякуємо організаторам, нашому меру дякуємо, всім нашим захисникам, що захищають нас. І лично я від себе подякую всім лікарям, що допомогли нашому синові вижити після такої тяжкої травми.
Це рідне місто, по-перше, моя громада, рідні місця, рідні лиця, рідні люди. Громада вирішила допомогти. Я який дуже вдячний. Я тренуюсь за рулем, там дійсно як в реальній, на реальній машині, на реальному автомобілі. Вже трошки підівчився, бо я раніше, я ж кожен день був за рулем, я сам водій. Ну, у мене права, все є. Просто в моєму випадку на автобусах, маршрутках їздити зараз не ніяк. Ну, так що треба пересуватись буде на своєму автомобілі.